А це мій найкращий друг. Я його беру з собою тоді, коли мені трохи складно ходити і коли більш кам'яниста дорога. У мене кожна паличка має своє ім'я. Біля мене зараз Олексій.
Тетяна Іриця працює діловодом тилу логістики у військовій частині. До того, як отримала травму, жінка працювала зв'язківицею, а також їздила на схід як медикиня.
Я з дитинства говорила, що я буду носити форму. Я 1,5 року оббивала пороги військкомату, щоб мене взяли в армію. Я дуже сильно цього хотіла. Це була така моя маленька дитяча мрія. Вони не хотіли брати, то їм ні моя вага 50 кілограм не підходила, і мені не вистачало 3 сантиметри росту. Але я їх додавила. Ну, моя впертість мене привела сюди. Отак і починалася моя служба.
Після нещасного випадку у 2016 році Тетяна втратила ноги. Реабілітація тривала 5 місяців. Жінка каже, одразу вирішила, що повернеться на роботу.
Я жила цією роботою, ну як це моя мрія, я себе більше ніде і не представляла. Готувалась до наступних там операцій. До мене позвонив колишній наш командир, і він каже, ну, сказав мені, що ми своїх не залишаємо, не переживай, ми тебе залишимо на службі.
Тетяна показує свої протези. Їх у жінки 5 пар.
Оці протези, що от в мене в руках, це в мене йде на літо. Вони чуть нижчі ростом, але на них зручно літом ходити. Вага оцих двох протезів 5200. Весна, зима, осінь. Вони трошки важкуваті, але в них дуже добре ходити. Тут у нас так вони розстібаються. Тут зроблено все під ножку, зроблена косметика. Тут шнурочок, шнурівочка, щоб під колінком собі стягувати.
Тетяна розповідає, стикається з випадками, коли суспільство не сприймає правильно людей на кріслах колісних чи протезах.
Навіть було таке у Львові, я була отримала зауваження, що таке треба прикривати. Я ходила по тротуару, там були от бордюри, я з бордюра на бордюр, я випробовувала, як мені буде ходити, чи мені ніде не натиратиме, ну, чи не буде ніяких ран, чи мені буде зручно там по сходах, по тротуарі, по камінні, по траві я ходила. Ну, я дійшла так від протезного верх, там зупинка була, і там мені на зупинці зробили зауваження.
Тетяна пригадує свою першу реакцію на ампутацію.
Ось тут в мене моє колінко, тут далі йде силіконовий вкладиш, вони виглядають ось так. От.
Отут черевичок. Тут, де приблизно 15 сантиметрів є від коліна, залишилось культі. Ну, тут так же само йде чорна труба, воно все йде одинакове. Вже як виводили з тієї коми, то я вам хочу сказати, що єдине, що мене радувало, я так відкрила, так дивлюсь по людях, які стоять, таких два таких дядьки серйозні, ще там щось. Тут десь там побачила фігуру чоловіка, він був біля мене. Ну, от, а я далі на них. Я така, ну, каже, скажи щось. Я кажу, ну я жива. <laughs> Таке, я пробувала сісти, така, а, то та нічого, то таке. Фу, каже, я жива. Я подивилася, що я залишилась без ніг. І так то все сприйняла якось, ну, певно, не так, якби мали сприйняти люди, які втрачають ноги, ну я то все сприйняла з гумором.
Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.
Не можна, все добре.